Доброго дня, шановна комісія. Дозвольте представити вам дипломну роботу на тему розробка програмного забезпечення емуляції миші з голосовим управлінням. Метою даної роботи є розробка програмного забезпечення для емуляції комп'ютерної миші та управління нею за допомогою голосу. Об'єкт дослідження – процес введення та керування в операційних системах. Предмет дослідження – метод розробки кросплатформених віртуальних приладів, введення та управління в операційних системах. В ході виконання даної роботи були вирішені наступні задачі, що приведені на даному слайді, а саме: метод автоматизації графічного інтерфейсу, метод PyAuto Graphical User Interface, що імітує рухи миші, натискання на коліщатко миші, роботу з вікнами програми, виконує знімки екрану, отримавши зображення, наприклад, кнопки, знаходить його на екрані. Він відмовостійкий та кросплатформений, може працювати в операційних системах типу Windows, Linux та macOS. Я була ознайомлена з методами розпізнавання мовлення, наприклад, з використанням перетворення Фур'є, використанням wavelet перетворення, використанням лінійного передбачення, використанням динамічного трансформування часу з використанням нейронних мереж. А був обран метод з використанням прихованих марковських моделей, тому що він використовується у бібліотеках мови Python. На даному слайді зображена загальна схема розпізнавання мовлення. У ході аналізу предметної області я була ознайомлена з програмами-аналогами та виявила їх недоліки. Усі програми не мали голосового управління. Тож була поставлена задача написати програму керування мишшю з голосовим управлінням. Для цього я обрала мову Python, бо вона має найбільше бібліотек, які працюють з голосовим управлінням. На цьому слайді приведений рейтинг мов програмування, мова Python посідає третє місце. Якщо порівнювати відвідування сайту Java та Python, на даний час сайт Python є більш відвідуваним, ніж сайт Java. Були використані наступні модулі та бібліотеки у проєкті. Наприклад, бібліотека Speech Recognition, Tkinter, PyTSX3, Time та модуль Re. На даному слайді зображена схема програми та класи. Були створені наступні класи: клас Mouse, Speech Recognition, PyTSX3, Tkinter, Time, Thread. Клас Mouse виконує функції емулятора миші, а клас, наприклад, PyTSX3 – перетворення тексту у голос. На даному слайді зображені методи класу Mouse.
Запуск програми в інтерактивному режимі відбувається за рахунок відкриття файлу main.py. Перед запуском необхідно переконатися, що підключений мікрофон. Інтерфейс користувача зроблений доволі просто та виведені основні команди, наприклад, мышь вправо на X, мышь влево на X. X значить количество пикселей, також мышь клик, мышь двойной клик та багато інших. В ході роботи був створений програмний продукт з голосовим керуванням мишшю. Він створений на мові Python, тому що вона має найбільше бібліотек для керування голосом та є кросплатформенним, може працювати в операційних системах типу Windows, Linux та macOS. Дякую за увагу.